Вітання усім! Усі ми розуміємо, що усі діти різні. Вони по-різному спілкуються, по-різному сприймають інформацію, по-різному навчаються, кожен в своєму темпі, кожен відповідно своїх можливостей. Адже кожна дитина може і має право відрізнятися від решти, бути не такою, як всі. Тобто будь-яка методика, будь-яка навчальна програма має бути підібрана під особливі можливості кожного, особливо коли ми говоримо про дітей з особливими освітніми потребами. Тому в навчанні має бути індивідуалізація відповідно потреб і здібностей кожного. Тому тема нашої зустрічі звучить так: індивідуалізація навчання для дітей з особливими освітніми потребами відповідно категорій труднощів і рівнів підтримки. Отже, чекаю вас 9 жовтня на 19 годину.